Друзі, вітаю! Я Максим Залізняк, ви на каналі «Сир назавжди». І за п'ять з половиною років існування каналу найбільш поширене агресивне питання стосується того, а де ж ви берете молоко, на що було зроблено кілька відео і про сучасну корову, тире маленький міні-завод з виробництва молока, і про те, як вирощують корів в сучасних умовах за прогресивною технологією інноваційною, про те, що корови зараз мають стійливе утримання, ви їх на дорогах не побачите. Їздили, ще раз кажу, ми на ферму. Я давав вам цифри про жирність молока, яке дають ці корови, про вміст білку, про те, як вони утримуються, ветеринари, генетики, зоотехніки, як вирощуються корма. Але наразі є ще один привід торкнутися цієї теми. Я відео якраз і назвав «Одна сучасна корова дорівнює три сільські», а можливо п'ять-шість колгоспних, чи ті, що були в совхозі. І цифри, які ви сьогодні почуєте, можливо, дадуть вам привід переглянути своє ставлення до тих вісімсот тисяч корів, які є зараз в великих господарствах-мегафермах, у порівнянні з приблизно орієнтовно півтора мільйона корів, які залишилися в домогосподарствах населення, тому що е, виробництво молока, е, кількість молока, яку виробляють ці вісімсот тисяч корів, в середньому вже давно має перевищувати, якщо не брати брехливої статистики, те молоко, яке дають корови від населення. Тут важливо розуміти, зразу визначитись на початку, що говоримо не про один кілограм чи одну літру е, молочної білої рідини. Говоримо про те, скільки ми з цієї молочної сировини зможемо зробити кілограм сиру, масла, е, кефіру і так далі, сметани і так далі, і тому подібне. Тому що, м- на щастя, ви, споживачі, не буваєте більшість свої на молокозаводах і не бачите ту кількість гною, яку ми відкидаємо з сепараторів, коли через сепаратор молокоочисник проганяється молоко. Не бачите, скільки йде вигрузка з бактофуги, коли ми зупиняємо на виробництвах шкідливі мікроорганізми. І тільки оте очищене молоко, воно вже втрачає в сухих речовинах за рахунок цього непотребу при очистці, вже може втрачати кілька відсотків, кілька відсотків сухих речовин. А зрозуміло, що на вартості молока це може бути і десять відсотків. Так от, якщо про все це не говорити, то говоримо хоча б про жир і білок. Це два найбільш цінні е, показники молока. Це ті дві його частини, які, власне, і формують загальний асортимент. Так от, якщо ми згадаємо е, часи радянської України, то ви можете самі підняти ці дані. Е, продуктивність корів у колгоспах складала десь шість, сім, вісім літрів молока.
Чому? Ну, тому що тваринництво – це така особлива галузь, і е, корови – це теж живі істоти. Для них важливий весь комплекс е, опіки від, от давайте перерахуємо, що треба для того, щоб працювала сучасна ферма і щоб вона давала е, вели-, високу продуктивність. Треба генетика поголів'я, тобто не з будь-якої корови ви зможете, скажімо так, роздоїти ту саму кількість, про яку ми зараз будемо говорити. Вам треба кормова база і раціон науково обґрунтований і кожен день. Не те, що селянин зміг десь зібрати, викрутити і до корови донести, а щоденно відповідний, значить, раціон, за яким слідкує там зоотехнік. Корову має доглядати ветеринар, щоб вона не захворіла, щоб не було маститу, щоб той гной не виливався, потім в сепараторі не відокремлювався, а щоб все молоко було контрольовано, безпечне, контрольоване, безпечне і якісне. А ще треба організувати логістику. І, звичайно, якщо у вас є дві-три корови, чи у вас є навіть двадцять-тридцять корів, а на великій фермі сучасній тисяча, дві тисячі корів, то фактично в багатьох випадках, я вам теж розповідав, молоко з таких надвеликих ферм у світі поступає вже на переробку не молоковозами, а по трубам, так само як газ тече чи нафта. Тобто є трубопровід, от в Саудівській Аравії я на такій фермі був і вам розповідав, показував. І по трубопроводу на підприємство, яке виробляє йогурти, поступає в день тисяча тонн молока. Тисяча тонн на добу. Абсолютно зрозуміло, що з сучасними методами організації е, праці на молочних мегафермах, з сучасним підходом до генетичного матеріалу, які корови будуть на цій фермі жити і працювати, скажімо так, давати нам молоко, як за ними будуть доглядати зоотехніки професійні і е, високопрофесійні ветеринари, щоб ті корови вчасно лікувалися, щоб вони не хворіли, щоб не було інфекцій чи, не дай боженько, е, епідемії. Коли ми на велику ферму заходимо, то там в Саудівській Аравії ті самі, де там, кажу, тисячі тонн молока на день, то там фактично нас обробляють, ніби ми з Марсу повернулися. Розумієте, тому що був приклад один раз, коли у них була е, епідемія хвороб корів, і там вони змусили вбити, ну, фактично кілька тисяч тварин. І всього вище сказаного зрозуміло, що селяни не можуть в принципі конкурувати по собівартості молока, ні по якості молока з великими сучасними товарними фермами. На жаль, великі сучасні товарні ферми мають і свої слабі місця. Ми говоримо про те, що це саме стійлове утримання, щоб ви розуміли, регламентується кількість годин, які корова має е, лежати навіть. Тобто, якщо вона більше, менше чотирнадцяти годин е, лежить, а вона там ходить і так далі, молока менше, надої падають і так далі. Контролюються е, режими температури і вологи.
Вмикаються відповідні вентилятори, в деяких випадках навіть, якщо там говоримо про Аравію, кондиціонери. Тобто, якщо тварині комфортно, якщо її доглядають, лікують і так далі, то вона дає великі надої. Нарешті переходимо до, до цифр. Значить, е, мене стимулювало зробити це відео відповідно повідомлення пана Олександра Назарка. Я вам даю посилання під відео, де він з таким сумним виразом обличчя стоїть на новій сучасній фермі і розповідає, увага, цифра, на жаль, всього лише тридцять сім літрів молока на добу в середньому, не одна корова рекордистка, а в середньому там кілька тисяч корів чи тисячі корів дають тридцять сім літрів молока. Покажіть мені село, в якому в середньому корови дають хоча б двадцять п'ять літрів чи там тридцять літрів. І він каже, що це мало, ми будемо працювати і по показникам жиру, білку, умовно, і, звичайно, ми розуміємо, що мають давати сорок плюс літрів молока на добу кожна корова в середньому, ще раз кажу. А далі нагадую, що коли ми були з вами на фермі корів породи Джерсі, джерсійської породи, значить, там ми говорили про білок майже чотири, нагадую, молоко від населення навіть на початок цього століття добре, якщо було два і дев'ять, два і сім, два і вісім, два і дев'ять. Я не знаю, додають вони воду чи не додають, але я вам розповідаю про показники, які приходили на молочний комбінат. До два і дев'ять. Норма в Європі три чотири, наша умовно українська норма три і нуль. Реально на сучасних фермах дають там три сім, три вісім до чотирьох. Різниця тридцять відсотків. Те саме стосується жиру молока. Корови породи Джерсі давали далеко за чотири, деякі давали п'ять з половиною. І ще раз можете переглянути репортаж, який я назвав «Де ховаються корови». Таким чином, кожна сучасна промислова корова навіть в Україні з врахуванням показників жиру, білку, а якщо ще додати мікробіологічні показники, соматичні клітини, це той самий гній, який може бути в молоці, який потім ми очищаємо, вони приблизно переважають середню корову населення в Україні в три рази. А тепер згадаємо про логістику, яка набагато простіша. Тобто от на тій фермі, де ми з вами були, кожен день молоковоз двадцять-тридцять тонн молока, там тисяча чотириста, по-моєму, було дійного стада. Кожен день молоковоз відвозить це молоко одною партією. Не треба збирати його по глечикам, по баночкам на різних кутках села, як я це особисто організовував і робив на початку, знову ж таки, двохтисячних років. Зрозуміло, що це не принижує праці селян, які тримають корів. Це величезна праця. Просто сенс того, що я розповідаю, полягає в тому, що вона ніколи не окупиться. Це люди, труженики, герої, треба цілувати їм руки, що пахнуть молоком. Якщо це ще господарки, які чистенькі, підтримують сангігієнічні вимоги, і ви в них берете молочко, як завжди кажу, нема питань, вам повезло в житті, якщо у вас є такі знайомі постачальники молока, сиру кисломолочного, сметанки, нема питань. Там одна умова, яка точно є, це свіже вам поставили, свіже і споживайте. Зберігатися воно буде мало, і це пов'язано з цілою низкою факторів, зовсім навіть не про ненатуральність, а про те, що не мають селяни ні бактофуг, ні сепараторів очисників, ні іншого спеціального обладнання, яке мають великі комбінати. Тому що на фоні наших трьох основних китів, які я, про які я завжди говорю, свіже, натуральне, мінімально процесоване, ще перед цими всіма трьома показниками ключовими є ще один – безпечне. Насправді, великий комбінат в першу чергу забезпечує безпеку. І, звичайно, все решта, воно пріоритизується вже після цього слова і параметру. Безпечне, тобто людина не отруїться, всі будуть здорові, як мінімум згідно тих норм і стандартів, які закладені в харчову молочну промисловість. До речі, якщо ви хочете більше знати, то ви можете доєднуватися до різних груп молочників. От, власне, я рекомендую вам молоко, молочна промисловість. Зараз перед вами бачите фото. Я сам є учасником цієї групи, в тому числі є групи у крафтовиків. Там е, ветеран Чіз, по-моєму, Ірина Дем'янюк веде якраз для е, учасників е, українсько-російської війни, для їх сімей, для крафтовиків, які виробляють сир. Ну і, власне, от за цією першою групою це ті самі люди, які кожного року проводять форуми по різним галузям української промисловості. І от я з ними співпрацюю. двадцять дев'ятого травня у нас буде форум молочників. В принципі, один з двох найбільших в Україні, третього я навіть не знаю. Там я буду виступати з доповіддю про ситуацію в експорті молочних продуктів. Власне, хто нас чекає, хто не чекає. Я про це робив відео, ну, більш детально для спеціалістів галузі. Тому раптом хтось проспав оголошення про Milky Forum дві тисячі двадцять п'ять. Запрошую прийняти участь, запрошую послухати, побачити розумних людей, ну і, і мене, як в одному анекдоті, там було чотири людини і Гурген. На сам кінець, як економіст, з точки зору економіки. Дивіться, перша е, відома книга, е, така глобальна, фундаментальна з економіки, це е, праця про багатство народів Адама Сміта. От навіть в цій книзі, якій вже там більше трьохсот років, було досліджено елементарну річ, про яку я тільки що говорив. Якщо є якийсь цеховик, вважайте, крафтовик, який робить е, прикрасу, там, булавку, да, щоб заколювати її на плаття чи там, не знаю, на картуза чи ще кудись, то час виробництва цієї булавки після створення цеху Коли одна людина робить оцю голку, інша робить заготовку на, е, власне, сам ювелірний вироб, третя робить ювелірний вироб, четверта поєднує, п'ята продає. Так от, продуктивність праці цеховика, згідно досліджень, вона піднімається приблизно в сто разів. Тобто, якби би наші селяни, вибачте, не, не склалося, як гадалося, об'єдналися в кооперативи хоча б від ста корів, вони би могли розраховувати і на ветеринарне обслуговування, і на нормального зоотехніка. Розумієте, від тисячі це вже стає, це стає окупним, це окуповується. У випадку, коли селяни самі по собі тримають одну, дві, три корови, можливо, навіть п'ять чи десять, звичайно, така праця надважка, надзвичайно я їх поважаю. Але заробити на цьому вони не зможуть. І при всій повазі до їх праці я би хотів, щоб вони, власне, могли заробити більше. Для цього, звичайно, потрібна така сама підтримка держави, бо це все ж таки робочі місця. Ці люди забезпечують себе самі роботою. Значить, розумієте? Тобто це, це має бути пріоритетом держави. Ну, цього і раніше то не було, а в сучасних умовах, певно, якийсь час і не буде. Ще раз, якщо чим би ви не займалися, пам'ятайте про спеціалізацію і розподіл праці. Якщо ви займаєтесь утриманням корів, то ви повинні пам'ятати, що в принципі утримання корів, виробництво молока, воно в першу чергу залежить від вирощування кормів, від формування раціону, від годування корів, від е, біотехнологій, від генетичного матеріалу, від логістики збору молока. Вам в кінці кінців навіть інженер треба і механік, щоб доїльне обладнання обслуговувати, або якийсь будівельник для того, щоб підтримувати в належному стані споруди ваші. Тому, коли ви хочете обійти все це і мати якийсь результат, ну, то дійсно ми фактично говоримо про технології там двісті-триста річної давнини. І, і ще раз, при всій повазі до цих людей, вони не зможуть, як і не могли раніше, нагодувати весь український народ або напоїти його молоком. На цьому все. Пам'ятайте, що ваш покірний слуга виступає на форумі. Якщо захочете послухати, приходьте, реєструйтесь для участі, якщо хтось проспав. Слава Україні і Збройним силам! До зустрічі!